Роман Мрочко? Ну, я не думаю, що він багато зробив для міста. Ні.
Вони ясно кажуть, що їм треба Херсон, Ніколаїв, Одеса, їм все треба. Так що вони на цьому не зупиняться.
Е, Кіндійка, Антонівка, не вийти з дому не можна, нічого.
Ну так, так собі. Потихоньку прибирається, що потихоньку щось робиться. Ну, нема такого, щоб інтенсивно. От вже давно траву косити треба, давно ніхто не косить, що вже по пояс скоро буде. То треба, щоб потихонечку щось робили, а ніхто нічого не робить.
Роман Мрочко? Ну, я не думаю, що він багато зробив для міста. Ні. І нас ніхто не чув, коли говорили даже, ну, з- багато чого. І за гуманітарку, і за все. Не було добре. Ні. Ми дуже мало відчували допомоги.
Про Мрочко я не чула, щоб він гарно щось зробив. Люди все время ж- ну, м, жалувались на нього. Нічого такого не було, щоб грандіозного, щоб люди могли дійсно восхищатися цією людиною. Я цього не чула.
Скажу за ці укриття, що вони почали рить біля шкіл, садочків, то що там люди живуть. Ну, люди, звісно, були змушені і бастували, і виходили.
Ну да, багато і родичів, і друзів є і в этом, і в Антонівці, і на острові, на Корабелі. Що живуть люди по три місяці без світла, без води. Ну, не уходять, тому що їхати нема куди. І так сидять собі, що терпять потихоньку. А хто уїхав, возвращаються.
Раніше я їздила до них, вони заказували таксі, а тепер на, е, до Перекопської таксі не їде. Вони вже привикли, мабуть, теж куди діватися, хата своя, не бросиш. Ви знаєте, я ночі, якщо переночувала, а потім я кажу: "Давайте, діти, заказуйте таксі, їду додому, мені на седьмому етажі комфортабельней". Оце стріляють, дверь входная ба-ба-ба-бах, потом с петель сорвалась та дверь. Легли спать, а дом же ж на земле, у них свой дом. Кровать трусится. Я такое не можу вже переносити.
На остров, ну, живуть вони. Ну, як? Е, Всегда їм допомагають, і гуманітарочка, і все. Ну, е, живуть, ну, я не знаю, як сказати, щоб сказати, що вони дуже погано живуть. Е, Кіндійка, Антонівка, в мене там так багато друзів, це біда величезна. І вони там страдають до такої степені, що навіть страшно подумати, нема нічого.
Нема ні світла, нема ні ете, постійні, не вийти з дому не можна, нічого. Порозбивало е, дома. Вони дуже в тяжкому состоянні. Дуже.
У мене там була хрещена, брат, виїхали із Садова, виїхали, жили на Восточному, а тепер вони переїхали. Ну, живуть біля хлібзавода, ну там теж небезпечно. Ну, більш нема, вони вже чотири місця поміняли.
Я- Якщо заморозять конфлікт, це буде плохо для людей. Тому що е, вони на цьому не зупиняться. Вони підуть далі. Вони ясно кажуть, що їм треба Херсон, Ніколаїв, Одеса, їм все треба. Так що вони на цьому не зупиняться.
Трамп признает Крым российским. Чего он лезет сюда? Разберись у себе.
Не дай Бог, не дай Бог, це буде катастрофа. Це дуже погано. Ми дуже боїмося цього, нестерпно боїмося. Ми були в окупації, і ми знаємо цю ситуацію. Я не можу бросити свій Херсон. Діти мої тут теж на, тут в Херсоні, внуки теж в Херсоні. Ну, якось багато друзів. Е, м, Я н- не представляю собі. Для мене це буде крах. Якщо пройдуть переговори і буде рішення, що наш, наша територія буде належать е, е, Росії, то ми дуже, та всі ми тут, ми нестерпно страшно, і люди настроєні тільки, щоб ми були вільні від Росії, тільки вільні.
Хотілося б, щоб воно все поверталося назад.
Ну, хоча б до дві тисячі двадцять другого року.
Да.
Хоча б, хоча б ті границі. Тому що Херсон без області – це не Херсон. Ну, це не Херсон.
Ну, як це люди розділять на дві частини, оце одна часть і друга часть. Це, ну, це області немає, це якесь жахіття буде.